Привіт, мої хороші. Будемо дивитися на березень місяць, на Лева. Березень місяць, Лев. Березень місяць, що чекає Лева. Березень місяць, що чекає Лева. Карта 1, карта 2, карта 3 і карта 4. Дивіться, в березні в Леві буде дуже багато руху. Фізичного, емоційного і так далі. Цей рух зв'язаний для того, щоб досягти гармонії, але він, може, багато роботи буде, багато якихось поїздок, ходьби, рухів, ну, дуже-дуже багато буде. І це все для того, щоб потім в кінці місяця сказати: фу, типу, я вже в комфорті, я вже, в мене вже все добре, можу віддихнути. Тому от так. Це буде зв'язано і з роботою, і з стосунками. Тут бачу більше це те, що будуть якісь сімейні справи. Наприклад, там дуже багато треба буде готуватися до чогось. В когось може бути сімейні свята, в когось може бути ходьба по якихось справах, що має там зробити якісь справки, закрити якісь речі і так далі. І це все для того, щоб потім видихнути і сказати: фу, це все закінчилося. Це от люди будуть робити не просто так, а для того, щоб жити комфортніше, жити спокійніше. Це може бути, до речі, і з здоров'ям зв'язано, і з грошима, і з сімейними справами. Дивимося окремо, що чекає левів в фінансах і роботі на березень місяць. Лев, фінанси і робота, березень місяць. Лев, фінанси і робота, березень місяць. Воу!
Ну, у фінансах і роботах у вас будуть якісь покращення, повишення, якісь подарки будуть, подачки будуть у вас в цьому місяці. Хтось навіть може більше буде брати об'єм роботи, в когось це буде, навіть може бути командіровка, поїхати кудись. Хтось може почати виходити на новий рівень, більше заробляти. Комусь будуть дарити подарки по цих картах. Ну, в кожного воно відіграється по-різному, але в нас тут видно, що іменно по фінансах і роботі у вас дуже хороший місяць. Рекомендація єдина – це не прив'язуватися до цієї ситуації, цієї роботи, цих справ. Тому що прив'язка держить вас на місці і не дає розвиватися. Це може бути, що вам запропонують нову роботу, <clears throat> кращу. Це може і про це говорити. Або вам запропонують більше грошей, а ви скажете: ой-ой, ні-ні-ні-ні, я не хочу, це забагато відповідальності. Наоборот, хочеш більше грошей, бери більшу відповідальність. Тому отак, по грошах дуже хороший місяць. Навіть може бути тут люди, які почнуть відкривати свої справи, свої якісь проекти, які давно хотіли. І тепер Лев на кохання і стосунки. Лев, кохання і стосунки. Карта 1, карта 2, карта 3 і карта 4. О. Тут дивіться перше, якщо ви не в стосунках, то у вас закінчиться цей період і треба починати виходити в люди, ходити на побачення, закривати цей період самотності. А якщо ви в парі, то в Леві може бути цього місяця розставання. Якщо ви самотні, самотня, то це може бути те, що ви зустрінете духовну людину, але це треба до цього відноситися легко. Ходити на побачення, не чекати цього людини щось такого нереального, закривати цей етап своєї одинокості. Єдине, що може бути ця людина така волевільна, багато говорити, а мало робити. Але це от якраз в березні може бути у вас початок нових стосунків. Або якщо в парі, це може бути кардинальна зміна партнера.
І рекомендації для левів на березень місяць. Ой, тут рекомендація за те, що збирайте плоди, не бійтеся, пізнавайте себе все більше і більше, і тоді будуть якісь результати. Якщо ви закрились як в панцирі і чекаєте, що з того панцира або біля того панцира будуть ці квітки, то ні. Поки ви їх самі не розповсюджуєте, то ніяких квіток не буде. Бажаю всього найкращого. Якщо вас цікавить тема Таро, буду відкривати курс Таро і навчати вас Таро. Або вас цікавить індивідуальна консультація, звертайтесь у мене в Instagram. Дякую.